Дніпрянин Микита добровільно приєднався до війська у перші дні Великої війни і став бойовим медиком. Служив на Харківщині, Донеччині, Луганщині, Сумщині, Курщині. Нині його бригада боронить Дніпропетровщину.
Я привітався, мені сказали, що зброї нема, роботи поки теж, але дуже скоро все буде, і буде багато. На даний момент, якщо хочеш, є лопата та мішки. Я такий, де лопата? Ну і так все і почалося. Це було перше добровольче формування. Десь вже посеред, наприкінці весни ми переїхали до Харкову і там вже війшли повноцінно в перший підрозділ. У мене через професію та власні інтереси була вже навички до медичної допомоги. Та у першому самому підрозділі, коли це був суто добробат, я та мій побратим більш за все розмовляли та проводили час з медиками, з навчаннями, свої питання вирішували і так далі. Бо зараз е, мій побратим, він командир підрозділу, якому зараз я служу. Він мав освіту з Де Ес Ен Ес, я мав дуже багато домедичної допомоги. І вперше повноцінно наш підрозділ нас також викликали самі ці медики. А ми мали бути там як вогневе прикриття, але вони їхали на курси, нас вирішили взяти з собою, ми нормально здали курси і війшли у склад як медики позаштатно. І так воно вже потім розвивалося так. Перший поранений в мене відбувся вже аж взимку двадцять другого року. І що саме було таке страшне, що це було під час бою, це був поранений в шию, а, з ушкодженням вертлюгів також, але перш за все в шию. І я був єдиний медик там в радіусі декількох кілометрів. І це було під час активного контактного бою. А те, що відбувалося всередині, це дуже, дуже складно пояснити, як це і адреналін все робить, як твоє. У цей самий момент це був перший повноцінний стрілков... стрілецький бій, якому я брав участь також. Тобто все перше, все одночасно. А твоя реальність, якою ти жив, і людина, якою ти уявляв, в паніці, ти не знаєш, що робити, в тебе починається істерія. Але у той самий час ті навички, які ти відробляв на автоматі, вони починають робити без тебе. Навіть це дуже дивно звучить, але я сиджу, як я пам'ятаю, я сиджу, питаюсь не заплакати у своєму окопі, а якесь, як, ну, якась людина волає тут під боком щодо того, що там потрібно витягувати пораненого і так далі. А після того вже зрозуміло, що це я і волав, я просто психологічно як від цього гасився. Коли навесні двадцять третього я вже перейшов у цю бригаду, шістдесят сьому, Я одразу зайняв позицію на бригадній евакуації. І ми обслуговуємо евакуаційними заходами усю бригаду, усі батальйони, усі підрозділи. І на початках там першу сотню ти рахуєш, бо це інший формат роботи. Ти навіть запам'ятовуєш у їх імена, імена їх дружин. Але з часом там друга сотня, вже після того вже не перша ротація, не перша кампанія бригади, ти вже не запам'ятовуєш кількість людей. Ти запам'ятовуєш якісь незвичайні випадки, незвичні поранення або незвичних людей. А так, є деякі люди, яких ти будеш пам'ятати на все життя. Але зазвичай, я не знаю, як роблять інші, я не рахую, скільки було людей. Я на, тільки, на жаль, рахую людей, скільки потрапило до мене в роботу і, на жаль, не вийшло щось зробити з цим, щоб людина вижила. Таких всього два. Логістичні маршрути, дуже багато полювань і так далі. Але всі ці ризики, вони не порівняні з тими ризиками, які кладуться на реальних авторів нашого чуда, на піхотні підрозділи та підрозділи, які безпосередньо приймають участь у бойових діях. Тому жалітися, що колись десь ти у більшій небезпеці, порівняно з ними, це, звичайно, трошки некрасиво і неетично. Так, звичайно, бувають ситуації, де логістика під більшим контролем, у всіх військових бувають випадки, коли небезпека якось ближче, але я, чесно кажучи, не дуже хотів би жалітися про те, як було колись нам небезпечно в порівнянні з тим, для кого ми робимо цю роботу. Три з половиною роки ти вже тут, але тільки зараз ти ну, так повноцінно розумієш, наскільки взагалі це жахливо. Бо коли дом був подалі, воно все одно було якось, ну це, це, я не знаю, це реально така егоїстична думка, але все одно, ну дякувати Богу, що вдома все в порядку і так далі. Тож воно, звичайно, моторошно, коли дом поруч, але воно і мотивує дуже більше.